На 15-му році мене, ну, згідно часткової мобілізації, мені зателефонували із військкомату, ну, на уточнення інформації, як завжди.
В 15-му?
В 15-му році, так. Це був лютий 15-го року. Я пішов, уточнив, пройшов медичну комісію і, відповідно, був мобілізований до лав Збройних сил України. Це якраз тоді, коли після Іловайського котла, коли Дебальцевський котел якраз був, ми були в учебці, були, ну, були 40 днів, ми знаходились, проходили курси. І потім я служив в четвертій хвилі мобілізації один рік, більше, рік і 4 місяці насправді. Начальником медичного пункту окремого інженерно-технічного батальйону. Батальйон, який весь час перебував в Донецькій області весь цей час. Ну, тобто, ось. Потім була демобілізація, я демобілізувався, повернувся до роботи в університеті. А 22-го року, відповідно, 24 лютого, коли почалося широкомасштабне вторгнення, слідкував за телевізором і розумів, що мені потрібно йти у військкомат, тому що я був в оперативному резерві першої черги, всі звільнені, які хоч колись служили, переводяться в оперативний резерв першої черги. Це означає, що під час оголошення військового стану ви повинні протягом 24 годин прибути до своєї частини або в найближчий ТЦК. Не пішов в свою частину, бо частина моя була розформована, вирішив ще раз пограти в рулетку в ТЦК. Ну, тобто, ще раз, куди розподілять, де потрібно було. Тоді формувалася 115-та бригада, окрема, не окрема, інженерно-технічна бригада. І я потрапив в 115-ту бригаду. Якраз я був мобілізований, на наступний день формувалася ця бригада. Ми поїхали в Черкаську область, так. І там була сформована бригада. Мені пощастило, я вважаю, що пощастило. Я зустрів там лікаря, який зі мною був в 15-му році, я з ним познайомився. Він був призначений на начальника медичної служби цієї бригади. Він мене побачив, каже: «О, Олег, привіт. Тебе будуть розподіляти, ти скажи, що без мене тебе не розподіляли». Ну, знаєте, як де всіх на посади розподіляють. «Ти будеш в мене командиром медроти», каже. <clears throat> Хоча я на той момент був лейтенантом.
І розподілили мене в медроту, правда, командиром я не став, дякувати Богу, приїхав більш досвідчений майор, хірург, який насправді, він там, його місце було, от так, видно, так Бог <laughs> зробив, бо я дуже хвилювався, це така відповідальна посада, скажімо так. І я став начальником лікувального відділення медичної роти цієї бригади. Були моменти, коли не було у нас зв'язку, ну, ніякого, тільки внутрішній наш. Потім, правда, старлінки з'явилися, і ми знову могли мати зв'язок з великою землею, як ми жартували. І, звичайно, були, і я звертався і до своїх співробітників. І це насправді не лише консультативна допомога, тому що це і фінансова, і медикаменти, ну, коротше, волонтерська допомога, коли я сидів, їхав, наприклад, з військкомата, мені просто скинули на картку там певну суму грошей, це тобі, щоб в тебе було на перший час. А потім, коли щось було потрібно, я без всяких проблем звертався і консультувався. Єдине, що, ну, я вам скажу так, оскільки в мене кафедра терапевтична, більшість запитань і проблем, вони стосувалися все ж невідкладної допомоги і хірургічної допомоги, але знову-таки, дякувати тому, що я ж там був не один, медична рота це 60-80 в різні періоди людей, із яких...
Лікарів?
Ні. Із яких, зараз навіть скажу точно, 14, 16 лікарів в медичній роті у нас було. Службовці мобілізовані, це ж не з строкової служби, розумієте? Це люди з тими самими хворобами, з цукровими діабетами, з остеохондрозами хребта, з всілякими остеоартритами, і гіпертонічною хворобою, і ішемічною хворобою серця, і купою всього. І на фоні роботи на виснаження, скажімо так, да, мали ми, звичайно, багато проблем. Якось з перших півроку було менше, бо всі такі, знаєте, ну...
В стресі.
Да, і по типу, о, зараз, а потім, ну скільки ж може людина, якій за 50, або навіть кому там, скільки вона може в тих умовах, в окопах, в тому всьому, скільки вона може витримати? А ще і плюс, ну, у нас багато було, дуже багато було поранених, звичайно, тому що, я ж кажу, тоді було так, що коли ти чуєш виходи власні, це прямо бальзам на душу. Ну, виходи української артилерії, ти розумієш, о, в нас щось є. А так тільки приходи, приходи тільки і все, я колись. І питання самоідентичності насправді я не підіймав, тому що мені здавалося, що всі думають так, як я.
І я був здивований потім, коли після демобілізації <laughs> тої, котрої в 16-му році відбулась, коли мене знайомі деякі питали, це просто в мене був, так запам'яталось, один мій далекий родич там при зустрічі, що я от звільнився, він каже: то що, Олег, то там ну реально там ми з росіянами воюємо, чи це з українцями, ми самі з собою, так як нам кажуть. Я на нього дивлюсь, і я думаю, як взагалі ти можеш, ну, так думати, тому що, тобто ти вважаєш, що там тисячі, десятки тисяч військовослужбовців між собою воюють. Ну, тобто, ми собі там самі щось придумали і собі це. І тоді тільки почало, ну, розумієте, це ж теж внутрішній якийсь, не знаю, не розвиток, внутрішнє переживання етапів, очевидно, тому що коли потім ти розумієш, що насправді не всі так думають, як я. Насправді, приїхавши на Донецьк в 15-му році і поспілкувавшись одразу в перший же ж тиждень з лікарями і медичними сестрами, тоді був Артемівськ, зараз Бахмутської лікарні, мені потрібно було обстежити військовослужбовців, бо одразу я приїхав і виявив туберкульоз активний. І мені потрібно було певну частину військових, мені то поїхати, домовитись за рентген, за те все, і вони мені, а я до них приїхав і російською мовою до них говорю. Вони такі: а ви откуда? Я кажу: з Вінниці. І ви так по-русски разговариваете? Я кажу: ну да, а в чому проблема? Ну я і по-російськи, і українською мовою. Ну, нам говорили, що вот уже в Вінниці там уже бандери, там уже они русского не це. Я кажу: ну, значить, вам неправду казали, кажу, бо я ж вам говорю, ви б навіть не сказали, що я з Вінниці. Да, я думав, ви місний. Типу, я кажу: ні, не місний. Все, ну, і ніяких питань у мене не виникало навіть, що, виявляється, є жителі України, які вважають себе, ну, росіянами, які, ладно, що ви вважаєте, що ви хочете, щоб сюди прийшли. Якщо ви не цікавитесь політикою, то політика почне цікавитись вами рано чи пізно. Ну, тобто, я вне політики, і мене це не обходить. По типу, я оце проти всякого того конфлікту, мене це не чіпає. Ну, от хто так, наприклад, да, багато людей, які так вважали, тоді, коли почалось все, то до них прийшла війна просто. Це 200 з лишнім лікарів зі всієї України звезли в одну із закинутих частин, і де проводили 40-денні військові курси. Військово-медичні курси, підготовку. Там хірурги, терапевти, стоматологи. Нас розділили на три, в кожного своя спеціалізація. Я нікого не хочу образити, але треба говорити правду, мені здається. Курси під керівництвом УВМА, Військово-медичної академії. Але суть не в тому, незалежно насправді, хто їх проводить. В чому заключаються курси? Ми малюємо карти, сині наступають, красні відступають. Ми тиждень малюємо карту.
На запитання, а ви розумієте, а ми ввечері після занять дивимось телевізор і там Дебальцевський котел. Ти розумієш, що, ну, ще там 20 днів і ти десь там. І запитання до викладачів. Скажіть, будь ласка, на біса ми тут малюємо ці карти, ви нам не можете дати щось таке? Викладачі кажуть: друзі, вибачте, це все, що ми маємо. У нас насправді, ну от, що ми маємо, що у нас підручники, які були з того часу, ось ми вам викладаємо. У нас такий курс, прийнята така програма, ми вам викладаємо. Дякувати тому, що приїхали волонтери медичні, білі берети, тоді такий підрозділ був. А і то через те, що один з них мобілізований був разом з нами, він позвонив своїм, які почали з Майдану, і вони організували нам, запросили і провели тижневі курси BLS, Basic Life Support, ну тобто те, що зараз знають всі. А тоді нам показували, як накладати турнікет. Я вам скажу більше, що таке турнікет. Тому що ми знали, що таке жгут Есмарха. Ну, він не зовсім Есмарха, що таке оцей жгут гумовий, да? А що таке турнікет, ми бачили по картинкам. І нам показали, я тоді вперше турнікет побачив. Але прийшовши в частину, мені видали всім ІПП, ну, я всім видавав ІПП і жгут. Оцей, ну, з запасів радянських. І турнікет був у мене один, який мені подарували вони, кетовський, американський. Я його до сих пір бережу, як це, воно в моїй аптечці, ну, в моїй особистій аптечці. І, тобто, тоді це все виглядало ось так. Бо очевидно, ну, як, наприклад, не знаю, як я тепер собі думаю, теж якась була така, ну, нам не дуже це було актуально, а можливо, певні сили якісь їм були зацікавлені в тому, щоб ми не були сучасні. Ну, тому що потрібно було, щоб ми були слабкі, очевидно. А ніхто особливо це. І ті всі курси, які ми проходили, щось там нам по забезпеченню розповідали. Ну, тобто, ви розумієте, а це ти йдеш на війну, а тобі розповідають, як треба вести облік там, ну, а ми кажемо, нам не це, ви нам розкажіть, що да, ви розкажіть нам, що...
Матеріальні цінності.
Я знаю, що робити з аптекою, я розумію. Я придумаю, що зробити. Ви розкажіть нам, що робити з пораненими, куди їх вести, як сортувати, що робити. Нам це, очевидно, потрібно. Кажуть, ну вон приїдуть хлопці, ми домовились, ну, по типу там, домовились, то ми тиждень позаймались, ми тоді виходили такі, ну, я це все, боже, нічого собі, я тепер знаю оце все, ну, якось більш детально нам чітко показували, як що робити, яка інфузія, записували, що і як робити. То в 22-му році ну, було зовсім по-іншому, тому що в 22-му році були у всіх турнікети. І я проводив заняття з тактичної медицини з військовослужбовцями, ну, в тому числі всі ми тоді, особливо в перший місяць, ми намагались всіх охопити, по декілька разів провести заняття всім військовослужбовцям, пояснити базові.
Зупинка кровотечі, підтримка дихання. Говорили тоді про наліпки, але наліпок тоді оклюзійних не було, але потім протягом півроку у нас було абсолютно їх достатньо. Єдине, що вони ж повинні бути не у всіх, а в певних, не всі категорії. Коротше, видавали, то тоді були турнікети. Я міг показати на турнікеті приклад, я не боявся його дістати, бо я його поламаю, і в мене більше не буде. Ну, по типу. А знаєте, ти показав турнікет і пішов з ним. І на що ти його показав? Ну, а що він? В нього він є в кармані, а в нього в кармані жгут Есмарха. Ну, не Есмарха, знову таки. Тому, звичайно, змінилось. Ми проводили навіть тоді заняття вже згідно протоколів TCCC, оцих військових, які ми всім медикам сказали поставити на телефони застосунки TCCC, які є перекладеними вже були на українську мову на той час. Тобто за той час, з 15-го року, ми все-таки підготувались. Підготувались тим, що щось замовили, щось... Ще одне розповім. Дуже запам'ятав лекцію одного англійця, військового медика, який в 15-му році нас зібрали в актовому залі, він проводив лекцію. І він нам розповідав про ці принципи BLS, теорію давав, а потім проводили ці заняття. І він казав, ми вам дамо все, що ви хочете. Але тільки проблема в тому, що коли ми кажемо, скажіть, що вам треба, то запроси приходять жгути і ПП, тому що люди, які служать, не знають те, чим користуються в світі, розумієте? І вони не навчені. І він сказав, моя задача, принаймні пояснити медикам, щоб ви знали, що вам потрібно, щоб ви знали, що вашим військовослужбовцям потрібно, і щоб ви вміли ним користуватись. Ми вам його дамо. Казав тоді, ми гроші вам не дамо, вибачте. Бо ми зрозуміли, що гроші не доходять до вас. А ми хочемо, щоб ви писали список, і ми вам будемо висилати речі, ну, в сенсі, майно, да, те, що вам потрібно, медикаменти. Тоді передали мобільний госпіталь, шпиталь, який стояв потім під Слов'янськом, такий надувний, такий весь цей. Да, це вони тоді теж, ми, каже, передали, але ми хочемо бачити, що воно до вас доходить. Ну, каже, до вас, бо ми так сиділи всі, ну, в цій формі, такі ще, знаєте, ну, нові-нові. Дякую вам.
Дякую.